Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про дуже банальне, про дуже розповсюджене питання, коли виходити на риболовлю. Мене звуть Володимир Воротняк, я чемпіон світу з лову хижої риби спінінгом з берега. Починаємо. Здавалося б, просте питання, коли виходити восени на риболовлю? Да будь-коли, зранку, всередині дня, ввечері риба має клювати, по суті, завжди. Але не все так просто.
Ну, друзі, прибули ми вже на місце.
Багато хто з вас, мабуть, стикався з такою ситуацією, коли з самого рання він виходить на риболовлю, сідає в човен або ходить по берегу, вода прям штиль, така краса, от просто риба має сама виходити на берег до рибалки, але до десятої-одинадцятої години жодної покльовки щуки.
Риби нема.
От як таке може бути? Саме час її кльову, а ніяких покльовок взагалі нема. А якщо є, то такі вони дуже-дуже тьмяні. З чим це може бути пов'язано? Насправді пояснення дуже просте. Восени, коли холодна вода і латаття відмирає, воно зазвичай падає на дно і там гниє. Які процеси в цей час відбуваються в воді? По-перше, не відбувається фотосинтез. Фотосинтез – це процес, який виділяє кисень в воду, і риба може дихати без проблем. А по-друге, в темну пору доби, коли вже перебуває на дні відмерше листя, воно гниє, а процес гниття поглинає кисень. Тож ми маємо дефіцит кисню для риби. І, по суті, щука в цей час досить така чумна і зовсім не хоче їсти. Але тільки но сонечко здіймається, стає світліше і риба стає бадьорішою. Вона починає активно харчуватись, гарні покльовки, вже не такі якісь вісяки, які були зранку, а потужні клювання, і ми можемо споглядати багато риб на кукані. Ось такий, друзі, є нюанс, про який мало хто знає. Отже, коли мова йде про ловлю щуки, і ви декілька разів виїхали на одну і ту саму водойму, і у вас з самого рання не було кльову, знайте, зранку можете трошечки поспати або перемкнутись на іншого хижака, наприклад, на окуня. З приводу окуня ситуація в корні відрізняється. Він набагато активніший зранку, ніж щука. Чому? Тому що він рухається і перебуває в верхніх шарах води. Саме верхні шари води зранку, коли є дефіцит кисню в воді, він найбільш насичений цим киснем. Тож ми можемо споглядати навіть восени виходи окуня на котли і таке активне полювання, як влітку на поверхні. І саме в цей час можна дуже класно половити його. Це теж необхідно знати. В моїй практиці було багато випадків, і є одна секретна в лапках локація, про яку всі знають, вона майже в центрі Києва, де окунь навіть взимку в штиль виходить на поверхню. І я його ловлю там воблерами. Це виглядає досить незвично, але це факт. В січні я ловлю окуня на поверхні воблерами, де він полює за дрібною рибою. Звісно, коли нема криги. Коли крига є, там вже інша ловля.
Потрібно слухати і робити висновки.
Перед тим, як ми поговоримо про судака, друзі, напишіть, чи бували у вас випадки, коли ви виходите на риболовлю, а щука з самого рання не клює. І в який час вона в ваших місцях починає клювати. Ну а зараз давайте про судака. Судак – це риба, поведінка якої відрізняється від окуня і від щуки. Чому? Щука живе і харчується в лататі, вона формує свої засідки саме там. Окунь рухається водоймою, інколи виходить на поверхню, інколи стоїть на дні, а судак переміщується суто за дрібною рибою. А дрібна риба туди, де є кисень відповідно, і де є харчі для самої дрібної риби. Тож на великих водоймах, якщо ми шукаємо восени судака, він буде перебувати на глибоких ямах і клювати буквально весь день. Зранку до самого вечора, а інколи навіть і вночі. Вночі він може виходити ближче до берега, і навіть бували такі випадки, що ми, рибалки, в Києві ловимо судаків на воблери взимку, вночі. Але стосовно нічної ловлі судака, це безумовна тема, яка заслуговує окремого випуску. З приводу судака в закритих водоймах, він буде триматись піщаних місць. І там, де є велика глибина і досить піщаних місць, там він і буде стояти. Виходи його зазвичай на світанку і на закаті сонця, саме в момент сутінок. Так що, друзі, користуйтесь, ловіть рибу і не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки до цього відео і неодмінно тицяти на дзвіночок, щоб не пропускати подальші програми. До зустрічі!